Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Промоутер Едді Гірн сумнівається в заслугах абсолютного чемпіона світу у другій найлегшій вазі японця Наоя Іноуе та закликає позбавити його одного з поясів. Шведський супертяж Отто Валлін поділився думками про можливий поєдинок Ентоні Джошуа проти Деонтея Вайлдера, а також про лютневий поєдинок Даніеля Дюбуа проти Джозефа Паркера. Оглядач боксу Майк Коппінджер поділився прогнозами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На його думку, цього року кар'єру завершить чинний лідер рейтингу Pound for Pound Олександр Усик, а замість нього повернеться в бокс уже майже сорокадев'ятирічний Володимир Кличко. Екс-гегемон першого важкого дивізіону Стів Каннінгем розповів, чому у свій час не домагався поєдинку проти Олександра Усика. Також Стів назвав Усика майстром високошвидкісних шахів, коли уважно подивився його матч-реванш з Тайсоном Ф'юрі. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Глава промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Гірн сумнівається в заслугах абсолютного чемпіона світу в другій найлегшій вазі японця Наої Іноуе та закликає позбавити його одного з поясів. На думку Хірна, Іноуе не заслуговує перебувати в топ три найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії. Нагадаємо, що останній бій Іноуе провів двадцять четвертого січня у Токіо, коли переміг корейця Єюн Кіма технічним нокаутом у четвертому раунді. Наоя Іноуе уникав Ахмадалієва. Я маю на увазі, що зараз він радше звільнить титул, ніж поб'ється з ним. Це буде вже втретє. Ми говоримо про бійця Pound for Pound. З ким він бився за останній рік? Ті Джей Дохейні і цей дивак, з яким він боксував позавчора. Це не резюме бійця Pound for Pound. Його слід опустити в рейтингу Pound for Pound. Здається, що ніхто не переймався цим питанням. Усі такі: ой, це ж Іноуе. Ну і що, блін? Наоя Іноуе геть ухиляється від Муроджона Ахмадалієва. Йому двічі наказували битися з ним, але замість цього він провів два безглузді бої. У понеділок дабл ю бі ей має звернутися до Іноуе і сказати: досить, ти маєш битися з Ахмадалієвим, інакше в тебе відберуть титул. Ти більше не будеш незаперечним. Отже, дивіться за подіями зараз. Наоя Іноуе відмовиться від титулу, сказав Хірн в інтерв'ю ютуб-каналу Boxing Social. Шведський суперважковаговик Отто Валлін поділився думками про можливий поєдинок Ентоні Джошуа проти Деонтея Вайлдера, а також висловився про майбутній поєдинок чемпіона світу за версією ай бі еф в його ваговій категорії Даніеля Дюбуа проти Джозефа Паркера. Валлін вважає, що якщо бій з Деонтеєм відбудеться, то Джошуа здобуде в ньому перемогу. В свою чергу, на думку Валліна, Дюбуа зможе захистити титул в протистоянні з Джозефом Паркером. Я обов'язково подивлюся цей бій.
Було б чудово, якби вони побилися десь п'ять років тому, але і зараз я все одно його подивлюся. Я думаю, це, як і раніше, великий бій. Для Вайлдера і Джошуа потрібно також пам'ятати, що поразка – це не кінець. Люди програють постійно, тож вони можуть повернутися і успішно виступати. Вам ніколи не слід скидати їх з рахунків. Але якщо цей поєдинок відбудеться, то я насправді вірю, що Джошуа переможе і, ймовірно, нокаутує його, впевнений Валлін. Я думаю, що Дюбуа Паркер – це відмінний бій, буде цікаво. Даніель виглядав дуже добре проти Джошуа. Виходячи з цього бою, я вважаю, що Дюбуа переможе і Паркера, сказав Валлін в інтерв'ю ютуб-каналу Boxing News. Нагадаємо, що бій Дюбуа Паркер відбудеться двадцять другого лютого в Саудівській Аравії в рамках великого вечора боксу з головною подією шоу поєдинком реваншем між Артуром Бетербієвим і Дмитром Біволом. Оглядач боксу і топовий інсайдер Майк Коппінджер поділився прогнозами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Експерт очікує побачити українську рокіровку в хевівейті. На його думку, цього року кар'єру завершить чинний лідер рейтингу Pound for Pound Олександр Усик, а замість нього повернеться в бокс уже майже сорокадев'ятирічний Володимир Кличко. Майк нагадує, що вікового екс-гегемона досі цікавить спроба оновити легендарний рекорд американця Джорджа Формана. Кличко може стати найстарішим чемпіоном в історії хевівейту. На думку оглядача, Володимиру можуть запропонувати бій за титул I B F із переможцем лютневого поєдинку Даніель Дюбуа Джозеф Паркер. А ось Усику просто нема чого більше доводити і немає з ким більше битися, впевнений Коппінджер. Він нагадує, що Олександр двічі побив топових британців Тайсона Ф'юрі та Ентоні Джошуа. В активі Усика є перемога і над Дюбуа, хоча той і просить про реванш. Питання в тому, чи знайде Усик мотивацію для другого бою з Деніелом. Олександр досі живе в роздиреній війною Україні, відкрито говорить про вторгнення Росії і міг би звернути увагу всього світу на проблеми його країни. Точно так само, як і два інші екс-чемпіони хевівейту Віталій і Володимир Клички, сказав Коппінджер. Ну і на завершення. Колишній чемпіон першого важкого дивізіону американець Стів Каннінгем розповів, чому не домагався поєдинку проти дворазового абсолютного чемпіона українця Олександра Усика, коли ще виступав. Також Стів назвав Усика майстром високошвидкісних шахів, коли він уважно подивився його матч-реванш із британцем Тайсоном Ф'юрі. Усик ще дійсно не був на висоті, коли я думав про поєдинок із ним. Я намагався пробитися на цей турнір Мухаммеда Алі, який Усик виграв у першій важкій вазі, але по ходу він програв бій Ендрю Табіті. Тож через це я втратив усі шанси потрапити на цей турнір.
Але на той момент Усик тільки почав проявляти себе на світовій арені, і це був єдиний раз, коли я думав про наш поєдинок. Я розумів, що якщо я потраплю на цей турнір, то мені доведеться битися з Олександром Усиком. Якщо чесно, я з нетерпінням чекав цього, тому що його навички могли витягнути з мене щось нове і підняти на новий рівень. Мені подобається спостерігати за цим хлопцем, крадучи у нього деякі прийоми. Я ніколи не говорив, що можу перемогти його, але хотів би перевірити свої сили у ринзі з ним. Я стикався з ним раніше у таборі Володимира Кличка, тож я знав, хто він такий і що є золотим медалістом Олімпіади, але більшість людей не чула про нього, розповідає Каннінгем. Звісно, я дивився другий бій Усика проти Тайсона Ф'юрі. Це був дуже хороший бій. Ф'юрі зробив те, що я очікував. Він прийшов, щоб битися і перемогти. А Усик, він майстер високошвидкісних шахів. Це був ближчий бій порівняно з першим, особливо в стартових раундах. Ми всі знали, що Ф'юрі прийде битися, тому що в цього хлопця є серце. Усик завдав йому першої поразки в кар'єрі, і він ніби хотів помститися, але все одно програв. Усик показав себе як справжній супергросмейстер, сказав Каннінгем. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.